Друзі, сьогодні збираємо найбюджетнішу пилочку від компанії Grand з двома 4 амперними акумуляторами. Поставляється він в ось такому кейсі. Відкриваємо, що нам дає компанія Grand. Один рік офіційної гарантії, книжечку видає. Далі, дивіться, 4 амперні акумулятори повністю запаковані у вас в пупирчату упаковочку, щоб вони не побилися при транспортуванні. От перший і другий. Компанія почула ваші всі скарги і зробила, бачите, все в пупирці, щоб ваші акумулятори в дорозі не побилися і були вони дуже гарні. І дивіться, це новий дизайн 4 амперних акумуляторів, низ вже в них прогумований. Індикація зарядки тепер перенесена сюди, нажимаєте і бачите, воно світиться. Далі. Перший акумулятор і зараз відкрию вам другий. Ось так відкриваємо. Другий акумулятор. Також, бачите, він працюючий. Ось так. Сама пилочка йде одна акумуляторна. Дивіться, ось така тушка в неї виходить. Вона дуже легенька і дуже простенька. Ну, що мені саме подобається, що і безщітковий двигун, боковий, прямий, ну, просто радується очі. Дивіться, один, два ланцюги. Бачите, саме головне, не переплутайте, є 63 ланки і 56 ланків. Чому так? Пояснюю, що вам представники Grand і також фірма з Грандом зробила вам два шини, тобто два розміри. 12 дюймів та 10 дюймів. Тобто ось такі вони шинки, однакові, чудові, але котра хоче, один хоче, каже, я хочу собі 20, а я хочу 25. Або менше, або більше. Ну, вам положили по дві шини. Дуже чудово. А також зарядний пристрій для акумулятора. Все це в одному чудовому кейсику, котрий ви можете як і розібрати, так і зібрати. Пилочка збирається дуже просто, в неї безключова натяжка ланцюга. Ось так він відкручується. Дивіться, отак достаємо кришечку повністю обережно. Подивіться, яке сопло подачі мастила на ланцюг. Вона повністю автоматична. Зірочка чудова, ось така вона йде. І зараз давайте будемо збирати її на прикладі 12-дюймової шини. Крок ланцюга, хто буде питати, 1/4 дюйму.
На цю шину нам потрібно одягати ось отакий ланцюжок. Бачите, 63, 12 дюймів. Все показується, все підписано, щоб ви не переплутали. Саме головне — це як правильно натягнути, одіти вашого ланцюга. Ось так буде стояти наша шинка. На шинки, ось бачите, зверху прописано, як його правильно встановити. Тобто ось цією частиною маленькою до цього ось так одягаємо. Ось так. Щоб потім не казали, що я купив пилку, а вона не пиляє, а ви там такі сякі і так далі. Ось так правильно одягається ланцюг на вашу шину, бачите, згідно малюнку. Потім далі. Це складається ось так. Ось так встановлюємо і закриваємо кришечкою. Ось так беремо. Трішки незручно, але для вас зробимо. Натягуємо ось так кришечкою. Натягуємо ланцюжка. Все видно? Так. І закручуємо кришечкою натяжку, щоб воно у нас зафіксувалося. Ось так. Так, перевіряємо, що ланцюг у нас не перетягнутий. Перевірили та затягуємо шину. Пилочка у нас одноакумуляторна. Ось так вставляється в неї акумулятор. І можна ходити в ліс по дрова. Ось так вона чудово працює. Дуже тихо, замітьте, дуже тихо вона працює. І автоматична подача мастил. Ось така чудова пилочка у зібраному стані для вас є в нашому магазині. А щоб замовити таку красуню, звертайся на наш сайт protools21.com або по номеру телефону.